Зеленський приїхав у Німеччину, сам особисто з'явився перед статними генералами та керівниками НАТО на Рамштайні, щоб сказати їм прямо в обличчя дуже важливі вражаючі речі. Зустріч мала б змінити все, ймовірно, навіть перевернути хід війни. А очільника України зустріли з шаною, та раптом сталися непередбачувані речі. Це не було враховано заздалегідь. Шокуючі деталі зустрічі побачимо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки, підтримувати нашу інформаційну варту, також підписами на наш YouTube канал. Ну і пишіть свої думки під відео в коментарях. Ми розпочинаємо. Глава держави Володимир Зеленський особисто виїхав в Німеччину і раптом прийшов на базу Рамштайн в розпал наради. Він вирішив зустрітися із західними партнерами, щоб закрити одне дуже важливе питання по Україні. Та на самому засіданні контактної групи з оборони України у форматі Рамштайн на секретній військовій базі у Німеччині сталося вражаюче. Зокрема, президент України виступив із промовою та наголосив, що потрібно зробити так, щоб Ерефія зупинилася вже цієї осені. Також Зеленський зазначив, що Путлер планував розпочати наступ на Суми із Курської області, однак наступ ЗСУ у цьому регіоні зірвав плани РФ. Вже відомо, що понад 6 тисяч солдатів 200-ми та 300-ми втратили РФ за місяць операції ЗСУ в Курській області. Україна встановила контроль над значною територією РФ, а саме понад 1300 квадратних кілометрів, що включає понад сотню населених пунктів.
Перевернули гру і витискаємо війну на територію Росії завдяки нашому контрнаступу. Сьогодні ми контролюємо територію понад 1300 квадратних кілометрів у Курській області. Це включає, зокрема, понад сотню населених пунктів. Значна частина цієї території була просто покинута російськими військами. Вони просто втекли, коли побачили наближення наших військ. Завдяки нашим діям зараз немає жодної загрози, що Росія розпочне нову офензиву на нашу територію проти міста Суми, як це було у травні, коли Путін розпочав наступ проти нашого міста Харкова.
Спочатку зазначимо, що майже після 3 місяців перерви союзники України проводять зустріч у форматі «Рамштайн». Переговори цього разу відбуваються в очному форматі. Експерти наголошують, що візит Зеленського зробив це засідання більш політичним. Досі атмосфера цих зустрічей була радше робочою. Ну і зустріч контактної групи відбувається на військовій базі «Рамштайн». Там також присутній міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Напередодні він зустрічався із міністром оборони України Рустемом Умєровим, який перед цим відвідував США. Видання «Шпігель» додає, що Умєров з Пісторіусом зосередилися, зокрема, і на питанні, чи зможе Німеччина зібрати додаткові пакети озброєнь на найближчі місяці, незважаючи на бюджетну ситуацію. Ну а сам президент України звернувся до західних партнерів із проханням про подальше постачання зброї для боротьби з Ерефією. Зокрема, мова йде про постачання ракет великої дальності. У Берліні розповіли, що Зеленський своїм візитом на зустріч міністрів оборони держав, що підтримують Україну, афектно описує всю серйозність ситуації, відзначає німецьке видання. Ну а до речі, президент України зазначав, що лише дозволів на далекобійні удари по РФ Все ж буде замало. Україні потрібно ще й відповідні ракети. Очільник Пентагону Ллойд Остін заявляв, що партнери будуть намагатися задовольнити нагальні потреби України на полі бою, включаючи можливості протиповітряної оборони для відбиття рашистських безпілотників і ракетних атак. Остін додав, що США продовжують докладати зусилля для забезпечення того, щоб Україна мала потенціал, необхідний для захисту своєї території та стримування агресії РФ в довгостроковій перспективі. Крім того, Зеленський у Німеччині віч-на-віч зустрівся із Шольцем. Зустріч пройшла вже після засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Наголошується, що лідери двох країн поговорили віч-на-віч. Інші ж подробиці зустрічі та теми розмови засекречені і не розголошуються. До слова, Зеленський в розмові з канцлером Німеччини Олафом Шольцом розповів йому про гостру потребу у бронетехніці та ППО. А вже через кілька днів Шольц заявив, що замовив для України 17 додаткових систем ППО «Айріс-Ті». Також результати цього засідання мають принести Україні деякі види озброєння і захисту. Ну а адміністрація Байдена підкреслила, що хоче наполягати саме на подальшому розширенні протиповітряної оборони країни. США та їхні партнери продовжують надавати Києву критично важливе обладнання, необхідне для захисту від рашистської агресії, заявив міністр оборони Ллойд Остін. Він засудив нещодавні атаки РФ на цивільні об'єкти в Україні. Ну і експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов також наголосив, що одним із головних питань 24-го засідання в форматі «Рамштайн» є надання Україні дозволу використовувати далекобійне озброєння для ударів по рашистських військових об'єктах. Далі цитуємо експерта. Звичайно, що ці засідання відбуваються за зачиненими дверима, ба більше, учасники подібних засідань говорили, що і телефони залишаються поза кімнатою засідань. Тому режиму повної секретності дотримуються, каже Попов. Ну, однак, на його думку, про все стане відомо, коли вже буде обговорюватися саме бойове застосування цієї зброї. А напередодні цього засідання Зеленський назвав чотири країни, від яких треба отримати дозвіл на далекобійні удари. Мова йде про Сполучені Штати, Велику Британію, Францію, Німеччину. Ось що сказав президент. Далі цитую. За всієї поваги до кожної країни, безумовно, до наших партнерів в Ірландії, нам потрібен дозвіл на використання далекобійної зброї від тих країн, які нам цю зброю дають. Це від них залежить, а не від коаліції всіх дружніх країн світу. Це залежить від дуже конкретних держав: Сполучені Штати, Велика Британія, Франція та Німеччина, наголошує президент. Ну і за словами Зеленського, сьогодні тільки ці чотири країни дають або спроможні надати саме ту далекобійну зброю, яка може допомогти виштовхнути Рашистську Федерацію з нашої території. Ну а також можуть допомогти нам зберегти життя цивільних людей у всіх містах України.
А ми нагадаємо, що ще на початку повномасштабної війни західні партнери України створили контактну групу з оборони України. До неї входять понад 50 країн. Ну і очолюють групу Сполучені Штати Америки. Перше ж засідання відбулося на американській військовій базі Рамштайн у Німеччині, тому й отримало одноіменну назву. Міністри оборони та військові України і країни-союзника регулярно збираються онлайн чи в очному форматі для обговорення допомоги Україні. Раніше також заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявляла, що Україна отримує регулярні поставки безпекової допомоги від США та інших партнерів по Рамштайну. І за її словами, США прискорили постачання в Україну не лише систем протиповітряної оборони «Патріот», але й інших систем і засобів. Зокрема, йдеться про постачання в Україну засобів, які були замовлені для інших країн. Тим часом напередодні засідання групи у форматі «Рамштайн» міністр оборони України Рустем Умєров в межах візиту до США провів зустріч із очільником Пентагону Ллойдом Остіном. І зазначається, що розмова Умєрова та Остіна стосувалися ситуації на полі бою, пріоритетів військової допомоги та прийдешнього засідання контактної групи з питань оборони України. Шеф Пентагону підтвердив незмінну підтримку вільної, безпечної та суверенної України з боку США. Йдеться в повідомленні. Сторони обговорили пріоритети безпекової допомоги, зокрема протиповітряну оборону, артилерію, бронетехніку та інші засоби. Обидва лідери пообіцяли продовжувати розбудовувати стратегічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною, додала представниця Міноборони США Сабріна Сінг. В Міністерстві оборони України додали, що на зустрічі Умєрова з Остіном також були присутні голова Офісу президента Андрій Єрмак, заступник міністра оборони Олександр Балануца, заступник начальника Генштабу ЗСУ генерал-майор Володимир Горбатюк та начальник головного управління логістики Генштабу ЗСУ генерал-лейтенант Микола Шевцов. Там також зазначили, що міністри говорили і про розвиток української оборонної промисловості, але без уточнення подробиць. Ну а загалом дискусія щодо надання Україні далекобійних ракет та їх використання для ударів вглиб РФ триває вже кілька місяців. Захід відмовляє у запитах української сторони на далекобійність, пояснюючи це загрозою ескалації. Варто зазначити, що напередодні Рамштайну 24 кілька союзників все ж анонсували передачу нових систем ППО Україні. І так, Німеччина замовила для України 17 систем протиповітряної оборони «Айріс-Ті», і вони доповнять передані раніше 7 батарей, 4 системи буде відправлено до кінця 2024 року, ну а решту починаючи з наступного. Так пообіцяв німецький канцлер Олаф Шольц. Румунія ж оголосила про передачу на потреби України однієї з двох діючих у Україні систем ППО «Петріот». Крім того, напередодні свого візиту до Німеччини президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову із французьким колегою Еммануелем Макроном. За словами Зеленського, він привітав президента Франції із призначенням нового прем'єр-міністра Мішеля Барньє та прийняв від нього співчуття у зв'язку із ударами РФ по Львову, Полтаві та інших населених пунктах.
Ось що написав стосовно цього президент. Далі цитуємо: напередодні засідання контактної групи у форматі «Рамштайн» обговорили продовження оборонної співпраці, підготовку нового пакета військової допомоги від Франції, а також можливість спільного виробництва деяких видів озброєння. Ну і вкотре наголосив, що нам украй потрібен дозвіл партнерів бити по аеродромах, із яких злітають носії кабів і ракет. Тож ми розраховуємо на єдність союзників у цьому питанні, прокоментував лідер країни. Також він поінформував Макрона про основні потреби України, в тому числі в засобах протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби, бронетехніці та артилерії. Домовилися про наступні контакти, зокрема щодо реалізації як нашої двосторонньої безпекової угоди, так і спільного механізму Ukraine Security Compact, додав Зеленський. Макрон же наразі публічно не коментував розмову. Ну а ми будемо очікувати на подробиці, тож закликаємо вас не забувати ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин, які ми щоденно вам розповідаємо. До зустрічі! Слава Україні!